Відділ соціального захисту створений з такою метою, щоб охопити, скажімо так, всі незахищені верстви населення Гостомельської громади. У нашій громаді обліковується на сьогоднішній день майже 30 тисяч мешканців. На соціальні питання сьогодні у нашій державі є дуже велика увага до мешканців, які того потребують. 156 осіб за 9 місяців у нас народило і отримали майже 6 мільйонів допомоги при народженні дитини. Загалом на дитячий блок, от скажімо, на період всіх виплат, це майже 7 мільйонів. Допомога на проживання внутрішньо переміщених осіб, яких на сьогоднішній день у нас майже 2300 чоловік. І щомісяця вони отримують близько 6 мільйонів виплат.
Сьогодні я написав заяву, щоб отримати дрова на зиму. А так звертаюся там, справки ВПО.
Дуже велика увага з боку держави приділяється одиноким матерям, це малозабезпечені сім'ї, допомога на дітей з інвалідністю віком до 18 років, особи з інвалідністю. Є така послуга догляд за психічно хворими людьми, допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях. Дуже цікава є послуга молодим мамам, це муніципальна няня. Загалом це становить близько 7,5 мільйонів. Крім державних соціальних виплат, військовою адміністрацією розроблено дві програми підтримки мешканців нашої громади. Майже 4 мільйона ми виплатили на лікування реабілітації мешканцям громади, які отримали поранення під час військової агресії, загиблих внаслідок воєнної агресії, цивільних. Є й така програма, яка надає допомогу сім'ям, у яких загинули рідні. От по цій програмі ми вже на сьогоднішній день виплатили майже 4,5 мільйони.
Молодцы они, всем помогают и так хорошо относятся. У меня сын инвалид первой группы. И этот сын умер, погиб, то есть. Так что они не оставляют без внимания.
Для цього ми працюємо, виявляємо цих людей, допомагаємо, намагаємося сім'ям допомогти не тільки матеріально, а і в усьому, що у нас є в громаді, намагаємося це використати.